Майбутні слюсарі – це люди, які забезпечують роботу, безпеку та якість техніки. Саме тому у професійно-технічному училищі №26 здобувачам освіти дають більше, ніж просто теорію. Можливість наживо поспілкуватися з представниками бізнесу, дізнатися про вимоги виробництва та почути, яких фахівців шукають сьогодні.
Будемо запрошувати дітей до нас на практику, а також потім вже працевлаштовуватися після того, як вони закінчать навчання.
Наша компанія займається виробництвом спецтехніки. У нас виробництво повного циклу. У квітні 2022 року ми релокувалися із Харківської області. Дуже круто, що освіта і бізнес спілкуються, бо бізнес може сказати, освіті підказати, які фахівці потрібні.
Такі зустрічі стають містком між освітою та виробництвом, роблять підготовку фахівців сучаснішою та практично орієнтованою. А для роботодавців це можливість знайти мотивованих молодих спеціалістів, які вже сьогодні готові вчитися та працювати.
Ми знайомимо зі своєю новітньою навчальною базою підприємства для того, щоб вони розуміли, що учні навчального закладу працюють не тільки на звичайному обладнанні, а й новітньому, яке зроблене в 2024-2025 навчальному році.
Навчально-практичний центр сучасних технологій оснащений сучасним обладнанням, інструментом і матеріалами, які надають можливість нам найбільш якісно підготувати здобувачів освіти, а саме з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з механоскладальних робіт та слюсар-ремонтник.
Для багатьох це живе спілкування стало мотивуючим поштовхом, можливістю побачити реальні перспективи та уявити себе в професії через кілька років.
Дякуємо підприємству за те, що воно відгукнулося, організація Delight. Дякуємо їм за співпрацю. Сподіваємося на майбутнє, що ми будемо працевлаштовувати наших здобувачів освіти на це підприємство і будемо далі співпрацювати.
Крок у тривалому діалозі між освітою та бізнесом зроблено. Студенти отримали натхнення та практичні поради, а навчальний заклад зміцнив партнерство з роботодавцями для підготовки справжніх майстрів. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.